Вітаю! Пропоную вам сьогодні продовжити в'язання цієї осінньої шапки. Ми вже дов'язали 7 рядів, сьогодні ми будемо продовжувати восьмий ряд і наступні. Отже, почнімо. Восьмий ряд у нас буде з прибавками. Нагадую, сьомий ряд ми робили без прибавок. Спочатку ми в'яжемо напівфабрикат, далі стандартний стовпчик з накидом 1, другий, а в цю петлю ми робимо 2 стовпчика з накидом. Один, другий. Далі робимо один стовпчик з накидом в одну петлю, другий стовпчик з накидом в другу петлю, третій стовпчик з накидом в третю петлю, четвертий стовпчик з накидом в четверту петлю, п'ятий стовпчик з накидом в п'яту петлю. В шосту ми робимо прибавку, тобто два стовпчика з накидом в одну петлю. І ще один стовпчик з накидом сюди ж. І так по аналогії до кінця цього ряду. Зустрінемось ось тут. Ось ми дов'язали майже восьмий ряд. Ось так має виглядати. Сьомий, восьмий дов'язали, має бути 84 петлі. Дев'ятий, десятий ряди будуть без прибавок, також по 84 петлі. В 11 ряді буде прибавки. Зустрінемось на початку 11 ряду.
Отже, ми дов'язали 10 ряд і зараз будемо в'язати 11 ряд з прибавками. Ми пров'язали 1, 2, 3, 4, 5, 6 стовпчиків, а в сьомому будемо робити прибавку 2 стовпчика з накидом. І тепер 13 стовпчиків маємо зробити з накидом до наступної прибавки. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
12, 13. І ось тут робимо прибавку. Два стовпчика з накидом в одну петлю. І так до кінця цього 11 ряду. 12, 13, 14, 15 ряди ми робимо без прибавок, тобто має бути 90 петель. Зустрінемось на початку 16 ряду в наступному відео.